Вчора, 20 березня, сталася жахлива аварія у Добропіллі за участі мотоцикла та легкової автівки. На жаль, один з водіїв загинув.
Минулого дня у місті Добропілля сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля та мотоцикліста. Так, о 12:45 мотоцикліст, 51 рік йому, зіткнувся з автомобілем «Хонда». В результаті аварії мотоцикліст загинув. 33-річна водійка автомобіля отримала травми та була доставлена до місцевої лікарні.
Як зазначає інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції, наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження та ведуться слідчі дії.
За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України під час слідства будуть встановлюватися причини аварії та дана остаточна правова кваліфікація цієї події.
Працівники поліції закликають всіх учасників дорожнього руху до відповідального та поважного ставлення один до одного.
Хотілося б вкотре нагадати водіям не порушувати правил дорожнього руху, бути уважнішими на дорозі. Це може зберегти вам життя та оточуючим.